Так подобається, що в продуктових завжди є ось такі різні квіти. Прям букетами. Бувають ще троянди, тюльпани сезонно. І ось такі вазони. Просто мій улюблений сезон, коли багато овочів. Особливо ось ці огірки, тому що я не люблю. Є ось ті пластикові, знаєте, такі великі, як, не знаю, кабачки вони. А ось такі е, городні, типу, прям, прям класні. Якщо мені хтось колись скаже, що я недостатньо турботлива, то я приїхала на ринок перший раз за три роки в Кракові для того, щоб знайти ягоди для малої на Д Р на тортик. Я буду готувати сама. Я з самого ранку вже в Лідлі скупилася, вже два рази там була, ще сюди приїхала. Ну, тут уже дев'ять злотих кілограм. Це щось більше на правду схоже. Які красиві. Але виглядає все прям дуже красиве, дуже ароматне. І я думаю, що ми час від часу будемо ходити сюди. Боже, ну красиво же ж.
Dobra.
Ну, не знаю, як буде на смак, але на вигляд доволі непогано. Правда, оскільки немає форми, тому збоку, звичайно, буде не так красиво, як ось ці рівні чизкейки. Але, але, ці порційні в стаканах взагалі скляних, вони будуть нам вночі. Ось так виглядають. Це ми будемо дванадцятій ночі Настю вітати. І ось ці вона візьме в парк з подружками своїми. Тому якось так. Блін, ну красиво ж. Happy birthday, dear Настя!
Happy birthday, dear Настя.
Happy birthday to you!
Happy birthday to you. Іди задувай, тільки не плюй мене. Отак от буде в цей раз. І щоб волосся не згоріло.
Все, виїжджаю в центр. Буду сьогодні проводити лекцію офлайн перший раз в Кракові. Ну, тобто дівчинці, яка на наставництві, але всі до цього були онлайн, а зараз буде офлайн. Підемо в кав'ярню, покажу вам. Могла б показати тільки себе і рюкзак, який беру, але реальність ось така, що я ще сміття виношу зараз. Тому треба встигнути на автобус.
А, супер. Цинамонку, будь ласка, і чай якийсь або з бергамотом, або чорний, щось, щось таке. Ось так виглядає дворик. І тут працюють українці. Я, звичайно, з подарунком. Взяла блокнот в крапку і ось такі стікери об'ємні на девайси. І зараз покажу. Це мій блокнот, якому я пишу вже доволі давно. І він вже ось-ось закінчується. Тут залишилось ось, ось, ось це залишилось. І не знаю, чи брати з собою в поїздку його, чи вже новий. Думаю, що новий, щоб генерувати нові-нові ідеї і не прив'язуватись до ось цього всього.
Дякую.
Тримай.
Дякую.
Так. Я сподіваюся, тобі сподобається.
Так, я, я дуже люблю всі такі блокнотики.
Супер.